Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 4 по 6 вересня. Мене звати Українчик. Ось і прийшла одна з найгарніших пір року – золота осінь. Та поки що вона ще не золота, адже по-справжньому золотою вона стане у жовтні. На вулиці осінь, а температура повітря впевнено тримається як влітку, спекотна і сонячна. З 4 по 6 число мало що зміниться. Спека продовжить гріти більшість областей нашої країни. Та спека спекою, а дощі ніхто не відміняв. Наразі відомо, що 4 вересня дощі очікуються у 8 областях. 5 вересня дощитиме лише у 6 регіонах, а 6 числа дощові опади позаливають мешканців аж 12 областей. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен з днів. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в усіх областях нашої країни з 4 по 6 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 4 вересня, у 8 областях литимуть дощі. Короткочасні дощі і не надто сильні, але все ж таки литимуть. На півночі у Чернігівській і Сумській областях вдень буде від 23 до 25 градусів тепла, вночі плюс 12, плюс 10, малохмарно і без опадів. На Київщині, у Києві, а також у Житомирській області також без опадів і малохмарне небо, вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 15, плюс 13. Вітер на півночі північно-східний 3-8 метри за секунду. Південь. Тут дощами і не пахне. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму малохмарно та без опадів. Найнижча температура очікується на Запоріжжі і у Миколаївській області. Тут вдень плюс 27, плюс 29, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. У Одеській і Херсонській областях, а також в Криму, трохи спекотніше, вдень плюс 28, плюс 30, вночі плюс 19, плюс 16.
Вітер на півдні південно-східний 3-8 метри за секунду. Захід – тут дощі різної сили і тривалості в усіх 8 регіонах. На Волині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. На Чернігівщині і у Закарпатській області у денний час від 27 до 29 градусів спеки, у нічний плюс 16, плюс 14. Рівненщина – це найтепліший регіон заходу цього дня. Тут у світлі години доби плюс 28, плюс 30, у темні плюс 16, плюс 14 градусів. Вітер на заході східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Схід. Тут невелика хмарність і без опадів по усьому регіону. На Харківщині і Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 11 градусів. У Донецькій області трохи тепліше, вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. Вітер на сході південно-східний 3-8 метри за секунду. У центрі дощових опадів не буде у жодній з 5 областей. Плюс 27, плюс 29 вдень і плюс 17, плюс 13 вночі. Така температура повітря буде на Кіровоградщині і Вінниччині. У Черкаській і Дніпропетровській областях у денні години плюс 26, плюс 28, у нічні плюс 15, плюс 13 градусів. На Полтавщині холодніше вдень плюс 26, плюс 28, вночі також плюс 15, плюс 13. Вітер у центрі північно-східний, невідчутний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Магнітосфера нашої планети 4 вересня буде трохи збурена. Сила збурення 3 бали. Це майже невідчутна магнітна буря. У п'ятницю 5 вересня буде ще один теплий і місцями спекотний день. Дощові опади очікуються у 6 областях. На півночі мінлива хмарність і без опадів по усьому регіону. У Сумській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. На Чернігівщині у денний час плюс 24, плюс 26, у нічний від 13 до 11 градусів тепла. У Житомирській і Київській областях, а також у Києві вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 15, плюс 12. Вітер на півночі східний 3-8 метри за секунду. Південь. Тут мінлива хмарність і без опадів в усіх регіонах. Вдень на Одещині, Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму плюс 26, плюс 30, вночі плюс 18, плюс 15 градусів. Вітер східний 3-8 метри за секунду.
Захід. Тут дощі по всьому регіону, окрім Хмельницької і Чернівецької областей. Плюс 26, плюс 29 вдень і плюс 17, плюс 13 вночі буде на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Чернівеччині і у Закарпатській області. Вітер на заході західний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Харківська область. Тут вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 12. Луганщина вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 14, плюс 12. Донецька область вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13. Вітер на сході північний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Центр. Дощі та грози не чекайте у жодній з областей. Дніпропетровська і Полтавська області вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 12. Вінниччина і Кіровоградщина у денний час тут плюс 26, плюс 29, у нічний від 15 до 13 градусів тепла. Черкаська область вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 15, плюс 13. Вітер у центрі північно-східний 3-8 метри за секунду. 5 вересня очікується, увага, магнітна буря силою у 5 балів. Це сильний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка, пийте більше води. І уникайте фізичних і емоційних перенавантажень. В суботу, 6 вересня, дощитиме в усіх 8 областях західного регіону, а також у 3 північних областях, а саме на Чернігівщині, Житомирщині і Київщині. І у одній області центру, і це Вінниччина. На решті території нашої країни мінлива хмарність і без опадів. Показники термометрів у денні і нічні години доби залишаться абсолютно незмінними у порівнянні з попередньою добою. Магнітна активність 6 вересня буде на рівні 4 балів. Це доволі відчутний рівень і середня за потужністю магнітна буря. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.